Великий футбол повернувся до Харкова, і важко було вигадати кращий привід зібрати аншлаг на стадіоні «Металіст», ніж приїзд київського «Динамо». Щоправда, свято в цей день вийшло лише в динамівців, а болільники харків'ян залишили трибуни приголомшеними. один шість – рахунок, який виразно свідчить, що команди сьогодні перебувають у різних вагових категоріях. Розгром «Металіста» почав на сьомій хвилині Андрій Шевченко. Воротар Горяїнов запізнився з реакцією. Через дванадцять хвилин Андрій Гусин несильно пробив ближній кут майже від лицевої лінії і знову помилився голкіпер. Горяїнова після цього змінив у воротах Олег Колесов, котрий одразу парирував кілька небезпечних ударів. Це надихнуло його партнерів, і на двадцять шостій хвилині Віктор Іваненко застукав зненацька Шовковського ударом метрів з тридцяти – один два. Та наприкінці першого тайму ініціатива знов належала гостям. Невдалою грою Колосова на виході скористався Ребров – один три. У другій половині гри перевага киян у фізичній готовності була беззаперечною. Далася взнаки надто коротка, лише десять днів перерва між чемпіонатами для новачка вищого дивізіону. Як наслідок, ще три голи побувало в воротах «Металіста». Відзначилися Олексій Герасименко після прострілу справа Дмитруліна, Олег Венглінський і Владислав Ващук. Причому рахунок міг ще зрости, бо захисники кілька разів кидали свого голкіпера наодинці битися з трьома-чотирма нападниками «Динамо». Микола Піддубний, Олександр Швець, Віталій Скоробагатько з Харкова для програми «Футбол від У Т Н».